Любочко, цими днями ми згадуємо всіх загиблих у Миколаївській казармі, і ваш чоловік Юрій Порущенко був серед тих, хто першими повернувся додому на щиті. І я пам'ятаю цей шок в місті взагалі. Ми тоді ще не знали, що нам прийдеться звикнути до таких смертей. А як ви пережили?
Ой, дуже тяжко. Це просто не передати. Просто розірвало серце, наче на куски. Ми ж його 10 днів ми були в неведенні. Син їздив з невісточкою. Невісточки в нас же загинув тоді рідний братик, йому було 30 років, разом з моїм чоловіком. І Коля Болокан з Переліти. Це вони всі. Ті хлопці були зразу 200, нам сказали. А мій чоловік чогось от з першого просто утром вони загинули. І ми вже дзвонили десь під обід це, і зразу сказали, що ті 200, а мій безвісти пропавший. Син їздив другий раз, він привіз. Ну, перший раз син поїхав з невісткою. Вони шукали, вони братіка опознали, а папу знайти не могли. Вони шукали по кусочках, по тих кусочках не, з першого разу нічого не знайшли. Тоді син привіз мені невістку і сам знов поїхав. Йому просто приснився, що син, шукай мене. І син поїхав, він мав зустрітися там з кимом. А тоді ракета влучила в райдержадміністрацію.
Пам'ятаємо.
Так син з ним не зустрівся, а поїхав прямо в ці ангари. І він каже, я ходив по ангарах знов, це ж 10 днів вже пройшло. Шукав кругом, де наш папа, де папи він не знайшов. Він доходить до машини і каже мені просто на вухо папа каже, сину, вернись, я тут. Він вертається і каже, я звідси не піду, поки я не знайду свого папу. Його заводять в другий ангар, а там лежить папа. У нього був телефон в кармані.
Кошельок, ну, документи не було. Все, син просто мені прислав фотографії. Чи це наш папа? Це, я не знаю. Ми нікому таке не бажаємо, щоб хтось таке пережив.
Це найжахливіші 10 днів у вашому житті.
Так Так, це просто. Ми вже всі Бога просили, щоб поміг нам Бог його знайти, щоб ми їх поховали з почестю, як люди. То, що, знаєте, всякі були версії. При прямому попаданні там ми б взагалі його не знайшли просто.
А яким було ваше життя до 24 лютого? Ви посміхнулись.
<laughs> Бо було добре життя. Він працював в школі, я ходила на роботу, приїжджала внучка до нас, діти приїжджали. Ми до них їздили. Ну, було так, як у всіх людей.
Щастя.
Да, було щастя. Ми тішились, що ми вже якби разом тут, на місці, все. Він казав: "Люб, я, каже, навіть не думав, що так я можу попасти в такий гарний колектив". От він тільки пішов, ще навіть не дуже він там приступив до роботи. Школа В школі працював.
Це коли вже в школі?
Школа їхала в Умань у парк. Він приходить і каже: "Ну я ж не поїду з дівчатками". Ну, він казав "дівчатки". Я кажу: "Ну, це твоє рішення, як ти хочеш". А він: "Я спитаю, якщо можна, ти за мене поїдеш". То поїхала я. Потім вони там, ну, ще були в них там змагання, вони собиралися, ну, то вони Новий рік, ну, відмічали, їздили в Балту. А він каже: "Люб, що мені робити?" Я кажу: "Ти що, якщо тебе звуть, і ти кажеш, що гарний колектив, то ти, кажу, маєш бути кругом, куди тебе звуть". Кажу, ну, в молодості, ну, не було такої, якби, можливості, да? Бо ж їздив по роботах постійно. А тут, як уже на місці, кажу, і в 50 років тебе звуть, ти маєш їхати і веселитися, як і всі.
Ви разом 31 рік.
Так.
Да, ви сказали, з сьомого класу. А за що полюбили Юрка?
<laughs> Не знаю.
Просто ми з ним завжди ми вместе. І завжди він такий був веселий. Ну, кругом, де компанія, де яка майовка, де які вечора, де. Ми завжди були разом. Ми даже, я забула взяти фартух до школи, в нас випуск був. Він на рік старший за мене. Так там весь фартух нам усі друзі писали, щоб ви поженилися, щоб у вас там все було добре.
Клас.
Ну, завжди ми були з ним разом. Я кажу, отак ми з тобою завжди дружили, да, там, ну, считайте, напевно, з першого класу ми так постійно цей. Кажу, от що тобі в мені понравилось, да? <laughs> Він каже, ну, ти якось отак йшла, і якось ти так повернулася і улибнулася, і все. <laughs> І отак.
Один момент.
Так. І так ми почали зустрічатися. І в ноябрі нам було 31 рік, як ми прожили. А в марті вже його не стало.
Ну і в цій хаті все нагадує вам про Юрія, так?
Так.
Кожна цеглиночка, це ж ви будували самі.
Це все просто. Тут ж нічого не було. Оце все, що тут є.
Юра збудував дім, посадив дерево і виростив гідного сина.
Так. Він завжди казав: сину, ти дивися, може, я колись що неправильно роблю, ти не бери від мене щось погане, ти бери саме краще. Це було завжди, от навіть до цієї пори він завжди казав: син, ти маєш бути гарною людиною. Ну, так, він дуже хотів, щоб сином він міг гордитися. Дуже любив внучку. Внучка, це для нього невісточка каже: мама, я даже в мене ревність така. Він внучку просто з'їсти хоче. Я, каже, аж боялася. Він її обціловує, грається, він нею це. Я кажу: папа, ну ви ж її так підкидаєте, так, щоб ви її ніде не кинули. Він: ти що? І оце внучка скільки приїде, і вони з нею йдуть. То на долину, то він їй щось розказує. Я її прошу. Кажу: Софія, ідем, бабушка тебе поведе, розкаже, де бабушкині, дідушка з бабушкою жили, бо в нас краю города там. Ну, жили мої дідушка і бабушка. Вона каже: ні, бабушка, мені дідушка Юра все показує і все розказує.
Дуже, дуже. Він раніше казав, отак прийде якось ти: "Люб, ну як говорять, що внуків будуть краще любити, як дітей. Ну як же ми можемо краще любити, якщо ми так любимо дуже свого сина?" А тоді вже дав Бог нам внучечку. І він каже: "Ти знаєш, я ніколи не думав, що можна ще крепше любити. Я, каже, внучки, взагалі, я б віддав за внучку, каже, все".
Це те, заради чого Юрій і загинув.
Так.
А як прийшло це рішення
Рішення.
піти на війну в перший день?
Ну, Рішення, позвонили з сільради, сказали, що треба явитися всім до сільради. Я приїхала з роботи, він мені каже, що Люб, масовий збір, мені треба зібрати сумку, все, що необхідно. Я кажу: "Юр, ну це точно, всі збирають, всі, бо він каже: "Люб, ти ж знаєш, що почалась війна?" Кажу: "Ну да, я була на роботі, ми почули, що почалась війна, почали діти дзвонити до всіх батьків, до всіх, що в Одесі прильот, в Котовську, Подільську вже. Він каже: "Ти знаєш, у мене є син, ну, в мене є сім'я. Я не можу вдома сидіти". Він просто взяв сумку і пішов. Ти головне не плач, все буде добре. І внучки пообіцяв, що має поставити бесідку. І він: "Ти ж знаєш, що в мене є стимул, ради чого вернутися".
Ви коли проводжали, не було ніякого поганого передчуття?
Ні. Ну, так як у всіх, знаєте, серце дуже боліло. Бо ж ми всі розуміли, що почалася війна.
А першим щось погане відчув ваш пес, як не дивно, так?
Так, він просто був неживий, просто неживий. Він всі роки, відколи цей пес у нас, нам його дали маленьку, як рукавичку. І він завжди з Юрою курив, бесідував. От Юра присяде на перекур, а він у нього в ногах. Це завжди було, в яку пору Юра не прийшов і в яку пору він не вийде курити. Він сів і дружок коло нього.
А яким ви хочете, щоб Юрій запам'ятався не тільки вашій родині, а взагалі українцям в історії цієї жахливої війни?
Як справжнім героєм.
Найголовніше.
Тому що він, незважаючи на те, що в нього були грижі, як він казав: "Люб, я вже й не добачаю, уже не це". Він, не дивлячись на це все, він просто сказав: "Ти мені збираєш сумку, і я йду". Він не сказав, що я там, от я хворий, да, я не піду, я не явлюся. Такого не було.
І за цей короткий термін, який воював Юрій, були і бої.
Так, він був у двох, я вже не пам'ятаю, два чи три бої вони вийшли. Вони вийшли, були дуже тяжкі бої. Ну, за третій бій, то він взагалі розказував, їх вийшло, вони попали в кільце, їх окружили. 3 дні з ним не було зв'язку, ми не знали, де. Ну, він, як ішов в бой, він нам завжди, ну, говорив так: "Я просто буду на другому участку, і в нас просто не буде зв'язку, ви не хвилюйтеся, все буде добре". А тут, ну, не було з ним зв'язку. І прийшла ночі смс-ка дітям від Юри, брата невісточки. "Юра живий?" Ну, вони мені зразу цього не сказали. Вони вже утром, син дзвонить: "Мам, папа тобі дзвонив?" Я кажу: "Ні, синок, дзвінка не було". Що, кажу, случилось? "Ні, мам, все нормально, папа дзвонив, сказав, що все нормально". Ну, це ж вони хотіли знати, бо ж отримали смс-ку, чи папа наш живий. Ніхто не знав, що там було їх 100 з чим-то, а вийшло тільки 12. Там зовсім мало вийшло. Тоді, коли він уже об'явився, він казав, що ми, каже, руками гарбали, сніг ми замість води смоктали. Він каже: "Як же я міг там остатися, коли мене вдома чекає саме головне онучка?" І після бою вони з температурою. Оце вже вони, він казав: "Ти не представляєш, яке щастя, Люб, це таке щастя. Просто напитися вдосталь води і просто умитися, вже не говорити за щось друге. Ти, каже, не можеш представити, яка це вкусна вода". Після, ну, 3 дні вони.
І коли вони відсипалися після бою, сталося таке страхіття.
Кажуть, що над похоронною процесією, коли несли Юрка, літали лелеки.
Так, дві лелеки, коли вже повертали на кладбище, вони взагалі там так кружляли. І потім до 40 днів ті дві лелеки завжди сиділи на могилі. Прилітали. І тих дві лелеки, от, наче воно кажеться, ну це таке, да. Вони весь час ходили у нас по городі. Ми навіть садили картошку. Вони ходили, як оті люди за нами, понімаєте? Геть тако здавав і в ямку дивиться, чи правильно ми ложимо ту картошку. Було 40 днів, і все, їх не стало. Оце всі люди бачили, люди знімали на телефони.
Любочка, я вам дякую, що ви погодились поговорити з нами на камеру, тому що ця мантра «Герої не вмирають» – це трохи егоїстично.
Я вам дякую.
Герої помирають, але ми можемо подовжити спогади про них.
Так.
Тому тримайтеся і дякуємо вам.
Дякую.
Яким ви запам'ятали Юрія?
Юрій самим найлучшим. Він в мене сусід золотий. Я от тут вже всі сусідка, я 50 років. Ну, він дуже щира душа, дуже добрий. В нього завжди усмішка на лиці. Він ні з ким ніколи не ругався, ні, завжди вийде до воріт, я там стою, завжди крикне до мене. І я до нього завжди приходила, ніколи не відказую. Впала з горища, поламала позвоночник. Так Юра перший мені допомагав. Він мамі великий уклін, що вона таких дітей, в неї два сина і таких хороших, таких добрячих, отзивчивий. Я не можу, самі найщирі слова, які був.
Не віриться просто.
Юрій був вашим другом.
Так, Юра був хорошим моїм другом, сусідом. Ну, дуже, дуже, дуже було сказано багато слов за Юру. Ну, людина був такий, що треба, ми все робили вместе. Там, я сам якби по строительним спеціальностям, Юра теж хорошо розуміє в цьому ділі нормально. Ми друг друга виручали, він мені допомагав, я йому допомагав. Звісно ж, жалко, що немає такої людини, втратили такого героя.
Що найчастіше згадуєте?
Общение з Юрою. Просто можна було стати по телефону, навіть вдома по телефону з ним поговорити. І так, де бачилися, ми завжди все обсуждали, щось говорили. Він дуже сильно любив футбол, ми їздили на футбол вместе. Жалко, що такі молоді хлопці, і так вони зараз гинуть за нашу Україну.
Чи можна простити рашистам? Що б сказали?
Ой, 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 як їм можна, яка я стара, я не знаю, що б я робила. Не можна, не можна, не можна ніколи. Бо вони забрали золотих, золоті руки, золоту людину.